Привіт, це Надя, і сьогодні я хочу повідомити вам революційну для Facebook новину. Нарешті з'явилась можливість відкладеного постингу, увага, з особистих сторінок. Вона вже є майже у всіх, але, ну, типу, чому прикол, скажете ви, адже відкладений постинг – це щось звичайне, ну, типу, запланувати викладення контенту на якийсь певний час або день тижня, що у цьому революційного? Але насправді у Facebook така опція була всі ці роки доступна тільки на бізнес-сторінках і у групах. У ваших особистих сторінках, на ваших звичайних профілях такої опції не було. Єдине, що можна було зробити, це зберегти ваш допис в чернетку і вийти в певний час, щоб його викласти, і викласти його з чернетки. Все. Ніяких інших способів робити той відкладений постинг не було взагалі ніяк. А тепер є. Є нюанс. Такий спосіб доступний тільки у професійному режимі, тож якщо ви його не включили, то у вас такого не буде. У професійному режимі він може бути доступний ще не всім, і ви його можете бачити або, якщо ви щасливчик, просто у опції викладення допису, тобто ви створюєте новий допис, натискаєте далі, і вам Facebook пропонує обрати дату і час планування допису, коли його викласти, і помножити, розмножити його ще, наприклад, на ваші групи або ваші бізнес-сторінки. Але це є далеко не у всіх. <laughs> Я б сказала, майже ні в кого, і ви щасливці, якщо у вас таке є. Але насправді така опція є і для всіх інших, які користуються Facebook у професійному режимі, просто вона трошки по-іншому реалізована. Для того, щоб її побачити, треба буде зайти в інструменти, і там в створенні є можливість створення дописів. І ось якщо ви створюєте допис саме через цю опцію, то там можливість відкладеного постингу є і вона доступна. Якщо ви ще не знаєте, що таке професійний режим, на що він потрібен і як його включити, у мене є окреме відео на цю тему, підіть, подивіться. І якщо в цілому ви цікавитесь просуванням у Facebook, то я пропоную вам абсолютно безкоштовний курс з 15 уроків по просуванню в Facebook без бюджету. Його фішка якраз в тому, що ви будете не таргету вчитись, як зазвичай на курсах по просуванню в соцмережах, а саме просуванню в Facebook за допомогою абсолютно безкоштовних органічних способів. Цей курс, він абсолютно безкоштовний, українською мною був спеціально записаний у березні 2023 року, і підписатись на нього можна за посиланням внизу під цим відео.
Буду вдячна, якщо поставите лайки і поділитесь, чи вже відкрита у вас можливість робити відкладені допису з вашої особистої сторінки Facebook, чи вам поки що не пощастило. Якщо не пощастило, то чекайте, Facebook поступово всім включає цю опцію, і у вас вона також з'явиться.